Присутність росіян у Харківській області – питання часу. Про це заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. Проте, за його словами, наразі російські солдати ще залишаються на окупованій території Харківської області. Окрім того, Буданов заявив, що наміри противника створити на півночі буферну зону провалилося. Давайте почуємо пана Буданова, ви потім, пане Олеже, прокоментуєте.
По Харківській області це спроба була зробити буферну зону, ну вона провалилась. У них вона провалилась.
Певно ж, не покинуть цих спроб.
Ні, тому що вони так лишились на окупованих територіях Харківської області. Але це питання часу.
Що скажете, пане Олеже?
Ну, я скажу даже трошки продовжу думку пана Буданова, він все правильно сказав. Ну, до речі, це ж людина, яка більше всіх знає в нашій країні. Він навіть інформує президента стосовно стан, стану справ в ворожому стані. Скажу навіть більше, що у нам удалося трошки створити буферну зону за рахунок території Російської Федерації. На сьогоднішній день ми відсунули не, не, ну, на незначну але відстань, але відсунули і склади, і тилове забезпечення російських військ, і навіть деякі засоби вогневого ураження ми відсунули від нашого, нашого кордону. Так що ми зараз намагаємося створити таку своєрідну, ну ми це не афішуємо і не, і не преподносимо як буферна зона, ми просто відбиваємо ворожі війська від нашої, захищаємо і територію, і населення. От. Що стосується часу перебування на нашій території, то так, якщо сьогодні вже постає питання, що треба знімати війська з інших оперативних напрямків, то я думаю, що ну, принаймні на, на кінець серпня стане питання, що робити з цими двома плацдармами, тому що знімати вже війська буде нема, нема, не буде звідки знімати. От, і ситуація на фронті може почати, почати мінятися, трошки мінятися в сторону паритету. Я не кажу, що на нашу перевагу, це, це ще зарано, але в сторону паритету і російське командування, як би воно не хотіло, російське командування буде змушено переходити до стратегічної оборони. Нескінченно наступати не може жодна армія світу.